Е, якщо я не помиляюся, ми вже їдемо з Джокером. В дитинстві я починав це грати. Тут уже... Тут уже є у нас пасажир. Да, ось і він. Всі на місці. Ми його веземо куди? Правильно. Ось сюди. В Arkham Asylum. Да-да-да-да-да-да-да. Красота. Так, він нам що должен? Він нам должен п'ятсот гривень за проїзд, мені так кажеться. Красиво. п'ятсот гривень за проїзд, хай мені на карточку скине. Чи він уже в приложенні оплатив? Опа. Доставочка. Доставка нової почти. Щось я не оприділився. Ми таксі чи доставка, да? <laughs> Нічого. Щас, щас нам все розкажуть, хто ми і для чого ми сюди приїхали.
That's warning shot to you. Poles!